З'явився текст угоди про корисні копалини між США та Україною. Процес перемовин вже обріс неправдивою інформацією, гучними заявами та різними трактуваннями. Після кількох тижнів перемовин та узгоджень США та Україна вже напрацювала остаточний варіант угоди. Про нього ми і поговоримо, зосередимось на основному, чи погодилась Україна на борг перед США та чи передбачені в угоді безпекові гарантії. Тож давайте розбиратись, але перед тим попрошу вас підписатись. З вас підписка, ну а з нас актуальні оновлення, аналітика та стріми США із перекладом. Та багато іншого у нас на каналі. Ну а тепер до теми. Ідею про те, що США хоче отримати від України доступ до рідкісноземельних металів, Трамп озвучив ще на початку лютого. Він пояснив це так. Вашингтон вкладає в Україну сотні мільярдів доларів, і саме тому, вважає він, Білий дім хоче мати доступ до корисних копалин як компенсація військової допомоги Києву та водночас гарантія її продовження. Нагадаю, що Україна дійсно є одним з найбільших постачальників рідкісноземельних ресурсів у світі та, за даними міністерки економіки Свириденко, має найбільші запаси титану та літію у Європі. Для тих, хто не знає, для чого взагалі потрібні рідкісноземельні метали, ми вже про це розповідали раніше, вони є критично важливими для виробництва сучасних технологій. Це і смартфони, і електромобілі, а також військове обладнання. Та вони є незамінними у виробництві інших високотехнологічних продуктів. І схоже, що США зацікавлені в цьому, як і Київ в американських інвестиціях в цю галузь. Це підтверджує і гендиректор компанії, що видобуває в Україні титан. За його словами, галузь не розвивалася останні тридцять років.
Які є е, переваги, які є вигоди для Сполучених Штатів та для України в цій схемі? Для е, Сполучених Штатів це сировинна безпека, це незалежність від постачання е, критичних матеріалів з Китаю та з Росії. А для України це, як я вже казав, нова індустріалізація, це податки, це валютне надходження, це нові робочі місця.
Та повернімося до угоди. Київ одразу не був проти цієї ідеї та почав із США працювати над змістом документа. Проте його узгоджували кілька тижнів. І Київ відмовлявся приймати документ в тому вигляді, який запропонували США. Трамп навіть встиг звинуватити Зеленського у зриві цієї угоди. Ну а Зеленський наполягав на необхідності гарантій безпеки у цій угоді, мовляв, попередня версія не захищає інтересів України. Але до цього я ще повернуся пізніше. Так от тепер сторони, попри напруженість, схоже, наблизилися до підписання. Тож Україна та США випрацювали остаточний варіант угоди. Про це заявив прем'єр-міністр Шмигаль. Тож офіційна назва документу – Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Є важливий нюанс – це попередній договір, але він матиме юридичну силу, каже Шмигаль.
В угоді йдеться про майбутнє створення інвестиційного фонду відбудови нашої країни. Ну і сьогодні і український президент також давав прес-конференцію, де пояснив основні пункти. З головного, в цій угоді Україна не є боржником.
В угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, тому що це було, було би несправедливо.
Тут нагадаю, що раніше Трамп пропонував визнати борг України перед США у розмірі п'ятсот мільярдів доларів та утворити фонд, який буде повністю підконтрольний Вашингтону і буде наповнюватися коштами від видобутку корисних копалин. За такою версією угоди Україна мала б наповнювати фонд доходами від користування надрами. Такі умови, заявляв Зеленський, не є спільними інвестиціями, адже Україна мала б наповнювати, а США лише користуватися цими грошима. Тепер же за оновленою попередньою угодою Україна та США на рівних будуть наповнювати фонд та керувати ним. Усі рішення щодо діяльності фонду будуть прийматися за участі України. Київ вноситиме п'ятдесят відсотків майбутніх доходів від мінеральних ресурсів країни, включно із нафтою та газом, а також супутньою логістикою, портами та, наприклад, терміналами скрапленого природного газу. Ну а Шмигаль і Зеленський наголосили на тому, що йдеться саме про доходи від майбутніх ліцензій та розробок родовищ природних надр. А до того в Україні ще мають провести аудит цієї сфери, сказав український президент. США зі свого боку будуть робити свій внесок. Їхні розміри поки не уточнюються, але потім гроші фонду будуть реінвестуватися у розвиток України. Мова про відновлення нашої країни та безпеку, каже Шмигаль.
Зібрані фондом кошти будуть інвестуватись виключно в проекти відбудови України. Фактично йдеться про фонд для майбутніх поколінь українців.
Але навряд саме адміністрація Трампа зможе отримувати вигоду із цієї угоди, вважають експерти. Адже спочатку необхідно проводити геологорозвідку родовищ, яка, ймовірно, може тривати від трьох до п'яти років. А для того, щоб видобувати чи перероблювати корисні копалини, необхідно ще побудувати заводи. А це ще кілька років, розповіла нам виконавча директорка Національної асоціації видобувної промисловості України Ксенія Оринчак. І ще з основного: в рамковій угоді немає найважливішого пункту, на якому продовжує наполягати Київ – це гарантії безпеки. Точніше, про них написано, але буквально одне речення, як сказав Зеленський. Текст ймовірної угоди опублікувало видання «Європейська правда», тож речення про гарантії безпеки там звучить дуже абстрактно та нечітко. От так. Уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Учасники намагатимуться визначити будь-які необхідні кроки для захисту взаємних інвестицій, як визначено в угоді про фонд. Але про що саме йдеться, неясно. Та Шмигаль запевняє, що Україна не розглядає підписання будь-якої угоди без гарантій безпеки, і положення нібито напряму будуть пов'язані із гарантіями безпеки. Серед них і членство у НАТО, і не тільки, це і підтримка нашої обороноздатності та подальший захист європейських кордонів, каже прем'єр-міністр України.
І от про гарантії безпеки Зеленський розраховує вже поговорити особисто із Трампом. Хоче, зокрема, отримати відповіді на запитання, чи буде далі Україна отримувати допомогу та озброєння від США.
I'm not gonna make security guarantees beyond, uh,
Я не збираюся давати надто багато гарантій безпеки Україні. Ми попросимо Європу зробити це, але ми зробимо все можливе, щоб все пройшло добре. Ми будемо дійсно співпрацювати з Україною, нам дуже потрібні рідкісноземельні елементи.
of rare earth. We very much need rare earth. They have
Це також чудова угода для України, тому що ми будемо працювати там на місцях, і ви знаєте, що таким чином це є начебто гарантією безпеки.
Хоча іноземні інвестиції уже є певним фактором безпеки, каже колишній міністр економічного розвитку України. Якщо, наприклад, в Україну зайде працювати американська компанія, то, відповідно, США буде зацікавлена у захисті своїх інтересів.
І це є фактор безпеки. Це є головний фактор безпеки, тому що ця компанія потім буде волати, по-перше, волати всім голосом, а по-друге, використовувати всі свої можливі контакти з овальним кабінетом, хто б не був в цьому овальному кабінеті, що захистіть наші інвестиції.
Що буде відбуватися далі? Трамп раніше казав, що Зеленський планує приїхати двадцять восьмого лютого до Вашингтона, щоб підписати угоду про спільну розробку українських природних ресурсів. Але Трамп це подавав, нібито щось чув про план Зеленського приїхати до США із візитом, і що не проти, якщо український президент захоче завітати. При цьому він озвучив журналістам уже зовсім інші цифри щодо угоди.
Це може бути угода на один трильйон доларів, це може бути що завгодно, але це рідкісноземельні елементи та інші речі.
При цьому одне із поінформованих джерел Reuters заявило, що саме Білий дім виступив з ініціативою візиту Зеленського. Український президент нічого конкретного про візит до Вашингтона не сказав, і все ж Трамп підтвердив, що Зеленський таки буде у п'ятницю в США. Так от, після підписання цієї попередньої угоди буде розроблятися наступна, більш детальна, саме про управління і діяльність інвестиційного фонду. Там, ймовірно, і має бути визначена сума фонду та американська частка. До цієї роботи залучатимуть міжнародних юристів. І вже цю угоду про фонд повинен буде ратифікувати і український парламент. Ми ж продовжуємо стежити за тим, коли українська та американська сторони все ж підписуватимуть попередню угоду, а також якими будуть пункти основної угоди про фонд для України. Тож оновлення розповідатимемо у Несеться. Та щоб знати більше, підпишіться на наш YouTube канал.